З другої спроби, але все ж таки віддали. Понад 80 гектарів невитребуваних паїв Підгайцівської сільради під ялинку віддали в оренду фермеру Ігорю Скоцю. Аргументи більш ніж залізобетонні. Крім нього, ніхто й не звертався більш. А ще він показав фото, як добре він обробив цю ділянку раніше. Виявляється, взяти землю в Підгайцях так легко. Та от чи всім цього стверджувати не беремось.
Ще 6 грудня цих 80 невитребуваних гектарів в селі Звірів у Підгайцівській сільській раді розподілили на 55 земельних ділянок, які мали тоді ж одразу віддати фермеру Скоцю Ігорю Зіновійовичу. І не просто так, а на достоту вигідних умовах – на 10 років під 3%. І якщо тоді щось пішло не так, депутати не підтримали, то вже буквально через кілька тижнів, 23 грудня, все пішло як по маслу. Цю землю таки віддають в руки фермера Скоця.
Ігор Зіновійович тут.
Ну, поясню по Скоцю. На комісії ми було 3%, ми рекомендували 12.
І терміну на
Оце А чого 10 років?
7.
Бо рілля передається не менше, ніж 7 взагалі.
То на 7.
Давайте на 7.
То на 7 дати, якщо не менше, менше не можна.
Там
Воно з голосу вноситься, правки не треба. Ну, 7 то 7. Що, 7?
12% 7 років.
Ні, ну розпишіть.
Ми тої комісії не сесії не голосували за цю землю. Це підприємець приїхав на комісію і, ну, там дійсно розказав ситуацію, показав, які фотографії, які були, що там було 30 гектарів землі взагалі не оброблено, і там самосіви, чагарники, якби він там обробляв і якби її виробив.
Самосіви чи що?
Ну,
Слухайте, я лісівник, якщо його зрізати, я знаю, що він там біля лісу.
Щоправда, вже цього разу все було не настільки щедро, як в попередньому варіанті. Зменшили термін оренди до 7 років та врешті, чи то згадавши, що з бюджету не тільки беруть, а треба туди й щось скласти, чи то вплинули якісь інші чинники, але в Підгайцях для цього підприємця підвищили нормативну грошову оцінку із майже дармових 3% до 12. Чому ось саме цьому підприємцю віддали в обробіток стільки землі? Чи були інші претенденти? Чи потенційним землеробам повідомляли про таку можливість оренди? Як ми зрозуміли з нашого попереднього опитування, в Звірові за такі речі нічого не знають. Підгайцівського сільського голови Юрія Семенюка запитати не вийшло, та й, схоже, йому нині не до того. Нещодавно йому оголосили підозри в розтрачанні бюджетних коштів та незаконному збагаченні. А секретар сільської ради пояснює, тільки один фермер Скоць на всю округу виявив бажання обробляти цю землю.
Це людські паї, які не оброблялися, облугували і росли бур'яном. Він їх обробляє Платить нам податки в сільську раду за оренду. Керувалася при голосуванні, керувалася тим, що там і озвучували, і були жителі, які знають, там, що та земля дійсно обробляється. Як на мою думку, то краще нехай її хтось обробляє, чим вона має облогувати, просто стояти.
Та й виявляється, і аукціон для таких справ не потрібен.
Без аукціону через те, що невитребувані паї не передаються через аукціон. В зв'язку з тим, що тут керується закон про винесення в натуру паїв, це 13 стаття, по-моєму, до моменту витребування людьми. Тобто в будь-який момент, коли людина звертається, договір припиняється автоматично. Через те на аукціон ми не можемо передати, тим більше, що це не комунальна власність, це не визначена форма власності йде до моменту приватизації.
У земельному відділі кажуть, минулого разу, коли цю землю в оренду не надали, депутати просто не зрозуміли суті питання. Тож поки одні фермери буквально змагаються між собою за право обробляти поля, всіляко задобрюючи пайовиків, в Звірові, якщо послухати посадовців з Підгайцівської сільської ради, окрім єдиного підприємця, та земля наче нікому більш не цікава. Та й виявляється, в Підгайцівській громаді не так вже й важко взяти собі землю, тим паче в оренду. Головне бажання і якісні фото. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.